Зараз давайте подивимося сюжет Тетяни Шустрової про гучний скандал, втечу з-під варти колишнього народного депутата Олександра Шепелєва. Як це було?
Доведена організація одного умисного вбивства, замовлення іншого, розкрадання майже трьохсот мільйонів гривень Родовідбанку. Крім того, можлива причетність до ще щонайменше трьох замовних убивств. Це далеко не повний перелік тяжких злочинів, які вчинив або міг здійснити народний депутат п'ятого і шостого скликань Олександр Шепелєв. Він був у розшуку Інтерполу, переховувався в Угорщині. Його повернули в Україну для здійснення правосуддя, однак чомусь дали можливість уникнути його.
На територію лікарні заїхав декілька транспортних засобів, на якому ми предполагаємо, що саме зник наш підозрюваний разом з представником конвойної роти.
Останні кілька тижнів Олександр Шепелєв провів у палаті невідкладної терапії на дванадцятому поверсі Київської клінічної лікарні швидкої допомоги. Потрапив туди він з київського слідчого ізолятору через скарги на нібито погане самопочуття.
Это не спецпалаты, но если пациенты лежат не в спецпалате, а на этаже где-то, те, которые уже по решению суда должны находиться под охраной, то э, они находятся под охраной, то есть охрану обеспечивает пенитенциарная служба.
В цілому підозрюваному було поставлено з десяток діагнозів.
Гипертоническая болезнь, остеохондроз, ну, там речь шла о том, что э, сложно коррегировалось давление. Сложно коррегировалось, были высокие цифры, но были консилиумы, смотрели его.
Охорону підозрюваного у лікарняному закладі здійснювало троє озброєних офіцерів Державної пенітенціарної служби. Разом із підозрюваним зник один із них – Олег Бондаренко.
Сама втеча мала місце у п'ятій годині ранку, а лише у десятій годині ранку посадові особи Д П Т С повідомили правоохоронні органи про відповідну втечу.
Їхня позиція, що вони нічого не знають, хтось з них задрімав, хтось фактично не прослідив і знаходились в іншій кімнаті. Коли вже по факту виявили відсутність вказаних осіб, то певний час знаходились в легкому замішательстві і не знали, що робити.
Першими на зникнення відреагували в Державній пенітенціарній службі України.
На сьогоднішній день підписаний наказ про звільнення начальника СІЗО з займаної посади. Підписано наказ про звільнення начальника медичної частини СІЗО. Призначено службове розслідування щодо обставин, які були відносно цього, цієї події.
Однак згодом стало відомо, що на час розслідування втечі Шепелєва від виконання обов'язків рішенням уряду відсторонили й самого голову пенітенціарної служби Сергія Старенького.
До цього причетні високопосадовці і рядовий склад всієї Державної пенітенціарної служби України. Оцінка діям лікарів теж буде надана. А мені здається, що тут без них також це не відбулось би. Без їх участі.
Ескулапи наполягали на терміновій госпіталізації хворого Шепелєва через страшні хвороби – вірусний енцефаліт, набряк легень і гіпертонію. Журналісти «Еспресо ТВ» знайшли унікальний документ – висновок лікаря такої собі Людмили Козачук. Тут не вказано ані місце, ані дати обстеження, однак з'являється ще один небезпечний діагноз – розсіяний склероз. З усім цим букетом Шепелєв і потрапив до лікарні швидкої допомоги, з котрої втік разом з охоронцем. Лікаря Людмилу Козачук ми знайшли в поліклініці номер один Шевченківського району Києва. Тут вона завідувач денного стаціонару. Каже, що справді приїжджала в Лук'янівське СІЗО оглядати Олександра Шепелєва.
То, что я видела, я написала. Ни на <clears throat> полмиллиметра больше, ни на полмиллиметра меньше.
За словами лікаря, про втечу пацієнта вона дізналася зі ЗМІ.
Ни взяток, ни денег, ни э, какой-то лжи с моей стороны за мои более пятидесяти лет э, производственной деятельности, медицинской деятельности не было.
За які ж тоді заслуги олігарху, причетному до вбивств Шепелєву, лікарі так вправно намалювали десяток діагнозів, фактично подарувавши йому шанс на втечу? Не викликає сумнівів, що оточення Шепелєва просто купило медиків, так само як і працівників пенітенціарної служби, котрі п'ять годин не реагували на щезнення з лікарні хворого, котрому загрожувало довічне ув'язнення. За цей час екс-нардеп міг перетнути межі країни. Його точне місце перебування наразі невідоме. Розслідування утечі розпочала Генеральна прокуратура.